Шановні учасники, дійсно, ми на минулих трьох засіданнях достатньо багато уваги приділяли питанню євроінтеграції в регіонах. І окрім питань обізнаності, ми зрозуміли, що це питання потребує чіткої інституціоналізації. Сьогодні на засіданні уряду ми ухвалили рішення про те, що в усіх обласних державних військових адміністраціях, в містах Києві та Севастополі будуть запроваджені окремі посади заступників з питань євроінтеграції. Окрім цього рішення, для таких осіб визначені і окремі функціональні вимоги, вимоги до посад щодо освіти, знання мови, управлінського, менеджерського досвіду. Так само кожен з заступників, який буде запропонований для затвердження президенту України, буде забезпечений необхідною спроможністю, яка буде забезпечуватись разом з нашими партнерами, передусім з Європейським Союзом, з тим, щоб правильно мобілізувати, управляти, керувати та залучати ресурси міжнародної технічної допомоги.